Я хочу такий диван такого розміру, але щоб підлокітники були нормальні, а не оце.
Да, тут підлокітнички невеликі, зараз запропоную варіант з товщими. Але вони класно, тому що вони свою функцію виконують. Подушку на них можна сперти, коли ти лягаєш спати. Наступна моделька е, після Джерсі йде моделька Nice, двісті вісім сантиметрів. І тут уже такий підлокітничок, ну дивіться, долоня моя лягає на нього. Тобто можна класно сісти, руку підперти. двісті вісім сантиметрів, троє-четверо людей сюди сідає, розкладається в спальне місце сто п'ятдесят на сто дев'яносто. І наступна моделька вже має іншу розкладку, але довжина двісті п'ять сантиметрів. Це в нас іде Тахта Coin, коштує попередній двадцять вісімсот, цей коштує двадцять дві двісті. Тут уже троє людей у вас сідає, четверо ніяк не поміститься, тому що сто шістдесят сантиметрів ширина сидіння. Але підлокітнички і м'якенькі, і товстенькі. Сюди можна поставити накладку і на неї вже ставити і чашку, і тарілку, якщо потрібно. Він і виїжджає у нас вперед. У нас є багато варіантів диванчиків. Той же Дімаджо ось стоїть, він взагалі два метри рівно йде, але підлокітників немає взагалі. Є багато різних варіантів диванів, прямо на сайті Soloha точка ua є фільтр габарит по довжині, якщо не помиляюся, і можете обрати потрібну довжину диванчика. Е, каталог на сайті Soloha точка ua, все це чудо можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів, в шапці профілю телефон для зв'язку.